Вона одна ціна свободи, але дає нам змогу бути. Щоб в нації дійти нам згоди, потрібно чвари всі забути. У найважливішу годину вона кладеться на вівтар. Йде боротьба за Україну. Якби прокинулись Кобзар, та й Каменяр, та й подивились, обох би сум давно здолав. В якій країні опинились? Чи лютий ворог вас зламав? Ми мріяли про Україну, навіки вільну від панів, про українців як людину, про наших дочок та синів. У що ж потрапили ви, діти? Як до такої дійшли біди? Вас обдурили пройдисвіти, вже йде країна не туди. Ми вас, народе наш, благаймо, гуртуйтесь вже до боротьби. Лиш разом ворога здолаємо. Ми вільні і зовсім не раби.